Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головне управління розвідки Міноборони повідомляє, що російські спецслужби планують провокації на білоруських об'єктах критичної інфраструктури, зокрема на білоруській АЕС. Відомо, що найближчим часом на території Білорусі заплановано проведення низки терактів, штучно спровокованих техногенних катастроф на об'єктах критичної інфраструктури, місце проведення імовірних інцидентів території, що межують з кордонами країн Є С та України, зокрема Гродненської та Брестської областей. Одна з головних цілей – білоруська атомна електростанція «Островець». Розробкою та реалізацією проекту займаються російські спецслужби, натомість білоруський ка де бе просто поставлений до відома. За даними розвідки, Росія традиційно планує призначити відповідальними за теракти громадян країн НАТО та України, які начебто будуть перевдягнені у білоруську військову форму. Зазначається, що підрозділи білоруських ка де бе, ем ве ес та прикордонних військ вже привели в стан підвищеної бойової готовності. ГУР МАУ наголошує, що таким чином Росія хоче прискорити втягування білоруської армії у війну в Україні на боці окупантів. АЕС «Островець» побудовано режимом Лукашенка у дві тисячі двадцятому році за російським проектом і на російські гроші. Міжнародні експерти відзначають, що будівництво відбулось з грубими порушеннями технологічних та екологічних норм. Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо безпеки на білоруській атомній електростанції «Островець» та висловив глибоке занепокоєння у зв'язку з початком її комерційної експлуатації. Одразу після запуску в роботу на АЕС сталося кілька серйозних аварій з вибухами обладнання. Що ж, українців знову намагаються залякувати ймовірним вторгненням російських окупантів із півночі. Після втрати Херсона росіяни шукають способи отримати хоча б маленьку перемогу. Для цього можуть використати наступ зі сторони Білорусі. Ознакою такого плану може бути активність російських загарбників і білоруських військ у небезпечній близькості до північних українських кордонів. Зокрема, Генштаб Зе Се У зведені від двадцятого листопада повідомив про помічену підозрілу активність. У прикордонних районах Брянської та Курської областей противник утримує свої підрозділи. Не виключається, що ворог здійснить спроби збройних провокацій на державному кордоні, а також спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп противника з території Російської Федерації та Республіки Білорусь. Наразі не можна виключати ймовірні провокації росіян зі сторони Білорусі, зауважують у Генштабі. Ба більше, військові навчання там вкотре продовжили, вони триватимуть до двадцять восьмого листопада, повідомляє білоруський Гаюн. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.